Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Далеко-далеко, за трьома лісами й семи струмками, ховалась країна, де ніколи не світило сонце по-справжньому. Замість веселих ранків – туман, замість роси – бруд, а замість пташиних співів – хрипке хрюкання. Ця країна звалась Свинолісся, і панував там злий та заздрісний король Борх Гнилорилий, володар усіх нечемних, грубих і нечистих свиней. Його замок стояв просто в центрі смердючого болота, не з каменю, не з дерева, а з липкої, чорної, постійно вологої багнюки. Навіть трон у нього був зроблений із злиплого болотяного торфу й кісток гнилих пеньків, а замість корони на голові обруч із старого іржавого відра, прикрашений зіпсованими огірками. Прррр! Незадоволено пирхав Борх, зранку сьорбаючи густу жижу з тарілки у формі калюжі. Чому мої піддані такі брудні й ліниві, а навколо краса та порядок? Біля нього стояли троє радників, кожен із животом до землі, зі злиплим хутром і вічно сипучими п'ятачками. Один із них, найстарший, кабан із підлиза, обережно прокашлявся. <coughs> Ваше величносте, бо вони, ці звірята, працюють. Працюють? Рикнув Борх, аж болото забулькало з переляку. Оце слово я не хочу чути у своєму царстві. Навіщо працювати, коли можна забрати? Він піднявся з трону, і його велетенське черево загойдалось, мов мішок з кислим тістом. Я не можу заснути ночами, вів далі король, розмахуючи переднім копитом. Мені сняться чисті подвір'я, працьовиті білки з віниками, заєць у фартушку, який миє підлогу. Ова, та це ж жахіття! Борх вдарив копитом по слизькій підлозі, аж жаби, що сиділи в кутку тронної зали, порозбігалися. Ні, так більше не буде, гаркнув Борх, і його голос пронісся над болотами, викликаючи зграю чорних ворон.
Я зітру з лиця землі їхню чистоту і порядок, і тоді весь світ стане таким, як моє царство. Гидким, як тухле яйце, прошепотів хтось із радників. Саме так, зрадів Борх. Завтра скликаю військо. Свині підуть у похід. Якщо ми не можемо бути гарними, зробимо всіх такими ж огидними, як ми. По всьому свиноліссю задзвонили болотяні дзвони з порожніх гарбузів. Свині витягували зі схронів свої смердючі обладунки, старі рибальські сіті, діряві кастрюлі, згнилі дощовики. Малі поросятка плутались під ногами й хрюкали з захватом, думаючи, що це велике свято. А тим часом у замку Борха вже малювали карту сусідніх земель. Країна зайців перша в списку. Далі білки, бобри, лисиці. Всі ці пахучі створіння, що збудували свої охайні домівки на зелених галявинах і викликали у короля скажену лють. Скоро вони дізнаються, що таке справжня багнюка, зловісно сказав Борх, запалюючи смердючий факел, зроблений з болотяної ганчірки. Ніхто в його королівстві ще не здогадувався, що ця війна стане переломною в історії не лише Свинолісся, а й усіх довколишніх лісів. Наступного дня туман над Свиноліссям був особливо густим, ніби сама природа намагалась сховати те, що ось-ось мало статися. Замість пташиного співу хрипле хрюкання та плескіт копит по багнюці. У палаці на болоті гули барабани, порожні діжки били ритм для збору війська. Король Борх стояв на підвищенні з гнилого пня, закутаний у свій королівський плащ, зшитий із старих рибальських сіток, ганчір'я і шматків мішковини. Його корона, перекручена пательня з запеченою брудною кіркою, блищала на млявому сонці. До мене всі генерали! Заревів він, і з темряви виринули чотири постаті. Це були його найближчі соратники: Гнило Каптан, Сиплорог, Хрюназа та Пузан Великий. Кожен із них був по-справжньому жахливий. Гнило Каптан, вічно п'яний, з морквиною в зубах, яку він хизувався вкрасти у зайця. Сиплорог мав величезні слизькі ніздрі, з яких безупинно текла зелена рідина, а на голові носив відро, як шолом. Хрюназа – генерал оборонного смердіння, відомий тим, що міг зіпсувати повітря в радіусі тридцяти кроків. Пузан Великий – найбільший з них, такий жирний, що на його спині часто їздили інші свині, мов на возі.
Всі вони з гулом і чавканням підійшли до трону. Слухайте мене, товсторилі свині, загримів Борх. Світ навколо забув, що таке справжнє життя. Вони миють лапи, прибирають у дворах, п'ють чай з квітів. Це що, нормально? Фе, як гидко! Скривився Хрюназа, нюхаючи щось у своїй кишені. Я не дозволю цьому світу бути охайним. Король Борх кинув на землю величезну мапу з намальованими коричневою фарбою країнами. Країна зайців з морквою, білки з горішками, бобри з греблями, сови з книгами. План простий. Ми заходимо з чотирьох сторін, влаштовуємо брудову атаку, затопчемо квіти, забруднимо річки, розкидаємо сміття і тухлі овочі прямо на їхні веранди. А що з полями? Спитав Пузан Великий, зжовуючи червиве яблуко. Топчемо, кидаємо гнилі буряки і тухлі кабачки, а ще секретна зброя. Борх підмигнув і вказав на бочку. З неї раптом вигулькнув смердючий газ. Усі генерали попадали, кашляючи. Це мій новий винахід, дух болотного гниття. Один ковток, і жодна білка не зможе триматися на дереві. Геніально! Хрюкнув Сиплорог, потираючи вуха. Ви, смердючі герої, очолите похід, і вже завтра вранці ми вирушимо. Світ здригнеться від нашої сили. Всі звірята заплачуть від чистоти, яку вони втратять. Бурхливі овації, тупіт копит, хрюкання рил по землі. Так проходила військова рада в болотяному замку. І поки в сусідніх країнах звірята прокидались з першими променями сонця, співали пісень і снідали полуницею з молоком, у Свиноліссі збиралось одне з найбрудніших військ в історії. Свині з мітлами, перевернутими догори, щоб лякати птахів, візки з гниллю, тухлими овочами й хробаками, велетенські катапульти з болота, які стріляли смердючим пюре. Біля в'їзду в царство король поставив табличку «Ми йдемо! Смердить? Отже наше!» І саме в цю ніч Борх стояв на найвищій купі бруду, дивився на зорі й бурмотів. Чистенький світ, тримайся, бо я вже йду. Світанок у країні зайців зазвичай наставав м'яко. Росинки блищали на листі капусти, сонце лоскотало траву, а вітерець грався з морквяними бадилками.
Але того ранку сталося неминуче. Першими їх побачили пташки. Згори, серед хмар, де зграї ластівок звикли ширяти, з'явилась чорна пляма. Вона рухалась повільно, але невпинно. Це був брудний пил, що здіймався від тисяч копит. Армія свиней йшла на війну. На передовій йшов сам король Борх, обмотаний бурим прапором із намальованим хрюкаючим рилом. Його плащ тягнувся по землі, лишаючи за собою слід слизу. За ним котились дерев'яні вози з гниллю, смердючими катапультами, сітками, які вони називали мережами безладу. В країні зайців усі стрімко стрепенулись. Замість співів крики. «Тривога!» – кричали зайчата, які вивчали ботаніку під розлогою липою. «Свині йдуть! Свині йдуть!» – гукав вартовий заєць, зістрибуючи з оглядового дерева. Найстарший ватажок зайців, Клишкоух, мудрий і трохи сивий, негайно скликав раду. У головній норі, прикрашений вишитими серветками, зібрались всі старші зайці.
Ми самі не впораємось.
Мовив Клишкоух, затискаючи лапою карту.
Їх легіони ідуть, наче зграя сарани. Якщо ми дамо їм зруйнувати наш край, далі вони підуть на білок, бобрів, ведмедів. Ми повинні об'єднатися.
Він узяв кілька списів із пір'їнами зверху, символ дружби, і сказав.
Випустіть голубів, нехай кожна добра країна знає, небезпека близько.
Білі голуби, швидкі, мов вітер, здійнялись в небо. Один полетів у глибокі ліси, де жили лисиці, інший – до скелястих гір, де мешкали сови. Ще один – до річок, де трудились бобри. А найсміливіший полетів на північ, де у берлогах дрімали великі ведмеді, у лісі лисиць. Коли листоносець голуб приніс тривожну звістку, лисиця руда мудрячка саме пекла пироги з ожини. Прочитавши листа, вона одягла свій камуфляжний жилет та вигукнула.
Пора діяти.
І зібрала найспритніших лисів,
Ми не дамо перетворити ліс на смітник.
сказала вона.
Пора показати зубки.
У горах сов. Сови вивчали зірки, коли прибув голуб. Найстарша з них, сова Архімедія зі срібним пір'ям, що світилось вночі, прочитала послання і сказала.
Ми знаємо, що мудрість сильніша за силу, але інколи мудрість – це знати, коли слід боротися. Готуйте арбалети!
У греблях бобрів. Бобри заміряли тиск у воді, будували дамби й рахували колоди. Отримавши звістку, бобер-інженер Драбан підняв тривогу. Час для операції «Чиста хвиля!» І почав будувати водні гармати з перепускних шлюзів у берлогах ведмедів. Голуб сів на лапу ведмедю Громилі, найбільшому й найсильнішому серед звірів. Прочитавши листа, Громило розлютився. Цим хрюкалам не місце серед краси, ревів він, перевертаючи камінь однією лапою. Підемо й поставимо всіх на місце. А тим часом свині вже ввірвались в країну зайців. Вони топтали капустяні грядки, купались в струмках, перетворюючи їх на смердючі канави, і кидали гнилі овочі в дах охайних хаток. Одного зайчика, що намагався вимести доріжку, вмазали гарбузом. Ага-га-га! Реготали свині. Тепер і ти в багнюці. Але от в лісі щось затріщало. У траві блиснуло срібло. На галявину вийшли лисиці. Над галявиною закружляли сови. У кущах клацнуло. Там були капкани зайців. Вода в річці зашуміла. Бобри відкрили шлюзи. І найголовніше, з пагорбів загула земля. Йшли ведмеді. Свині розгубились. Їх занадто багато! Захрюкав один з генералів. Відступати! Зойкнув інший. Але вже було пізно. Звірі діяли злагоджено, мов єдиний механізм. Бобри відкрили шлюзи, і вода хлинула з силою водоспаду. Свині зойкали, крутячись у вирі. Лисиці почали кидати мішечки з духм'яною м'ятою. Запах оглушав. Сови кидали згори капсули з лавандою. Від них свині чхали, сліпли й тікали, збиваючись з курсу. Зайці заманювали в пастки, ями, прикриті листям. А Борх, розлючений, сам кинувся вперед і гепнувся прямо в пастку. Величезна яма, вирита зайцями, з гіллям угорі, була саме для нього. Рятуйте! Верещав Борх, чіпляючись копитами за край, але замість допомоги почув сміх сов. І ось тобі за всі знищені клумби! Вигукнула білка.
Король Борх та його війська були захоплені, знешкоджені й акуратно, але рішуче викинуті назад у своє болото, прямо у смердючий тронний зал. Битва завершилась. Земля ще дихала парою після брудного наступу, але над нею вже сходило сонце, тепле, золоте, справжнє. Його промені пробивались крізь гілки дерев, торкаючись побитої трави й зруйнованих морквяних грядок, мов промовляли: «Все буде добре». А посеред усього цього стояли звірята, втомлені, але щасливі. Серед них виділявся ведмідь Громило, в лапах якого ще парував капкан, з якого він щойно витягнув зайченя. Його голос лунав над галявиною. Ми вистояли, ми захистили свій дім, але не тому, що були сильнішими, а тому, що були разом. На галявині вже працювали білки. Одна підмітала, інша підстригала зламані кущі. Бобри ремонтували пошкоджені греблі, між собою перекидаючись жартами. Сови зібрали всі залишки тухлих овочів до великих мішків і готувались відвести їх у компост. А зайці знову розставляли клумби. Клишкоух особисто викопав ямку для першої квітки. «Чому ти садиш саме ромашку?» – спитав молоденький заєць.
Бо ромашка – символ миру, і тому що її запах змиває навіть спогади про багнюку.
Усміхнувся Клишкоух. А що ж було зі свиньми? Їх вигнали назад до свинолісся. Промоклих, принижених, втомлених. Болото зустріло їх тихо, ні хрюку, ні жаб'ячого концерту, усі мовчали. Король Борх сидів біля свого трону, мокрий, без корони, бо та застрягла в ямі, з комашкою в вусі. Його плащ з'їла болотяна рапуха. Уперше за довгі роки він не ричав, не хрюкав, не командував. Він просто сидів і дивився у воду. Ми програли, пробурмотів один з генералів Гнилокапкан, нюхаючи свою лапу. Не просто програли, прошепотів Борх. Нас перемогли квіти і мило, і сміх. Це найганебніше, що могло статися. Що ж тепер, ваша брудність? Обережно спитав Сиплорог. Король довго мовчав, потім зітхнув і, не підводячи очей, сказав:
Мабуть, час мити копита.
Уперше в історії Свинолісся пролунало слово «мити», і це був початок чогось нового. Мораль цієї казки така. Ті, хто тримаються разом, не здолані. Чистота – це не тягар, а вибір. А добро, навіть маленьке, здатне перемогти найбільше багно. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.